Вітаю! Я Олена Іконнікова. Допомагаю власникам бізнесів та СЕО підвищувати бі ту бі продажі через побудову системи. Я практик з двадцятирічним досвідом управління комерційними підрозділами від відділу на п'ятеро людей до дирекції на півтори тисячі людей. Керувала безпосередньо в таких компаніях, як Golden Telecom, Vodafone, Vega, Воля, Фідобанк, Nova Global. Також будувала як консультант бі ту бі продажі для Правексбанку, для ен пі ай, для Toyota Auto Summit та ще для інших компаній з різних галузей. Коротко називаю себе Олена бі ту бі. На цьому каналі, е, я викладаю, нещодавно почала викладати корисні відео, короткі, по окремим питанням, що стосуються системи бі ту бі продажів, якихось кейсів, наприклад, кейс одного з моїх клієнтів. Трьохмісячний проєкт з побудови відділу бі ту бі продажів, і за шість місяців після початку проєкту маємо підвищення продаж по відділу на сорок вісім відсотків, а по менеджерах до ста десяти відсотків. Можу підвищити і ваші продажі, якщо дасте мені півроку на побудову системи. Давайте заплануємо тридцятихвилинну зустріч, знайомство, і на ній визначимо напрямки зростання ваших продаж і як я можу бути вам корисною. До зв'язку!